Добрий день, любі діти! Ця будівля є повсюди. В ній живуть хороші люди. Він складається з цеглинок, називається будинок. Діти, а як ще можна назвати будинок по-іншому? Так, дім, оселя, помешкання, житло, хатинка, домівка. Колись давно, діти, не було таких сучасних будинків, і люди жили у печерах. Вони будувалися із каміння і захищали людей від вітру, від дощу, від морозу і диких звірів. Пізніше почали будувати помешкання, яке називалось курінь. Це невеличка будівля, яка складалася із гілок дерева, листя або жердин, покритих соломою. Минав час, і люди почали будувати хати із глини та хмизу, покриті соломою. Їх можна побачити і в наш час. Їх залишилося, звичайно, вже дуже мало, але побачити можна в селах. Діти, а ми з вами живемо в великому, сучасному, красивому місті, де будинки є і одноповерхові, і двоповерхові, і багатоповерхові. Діти, а з чого їх будують? Будують їх в основному із цегли. Але вони, дітки, будинки, бувають не тільки цегляні, а ще і дерев'яні, і скляні, і металеві. А що дуже цікаво, діти, є будинки, тільки уявіть собі, із бамбука. Плавучий будинок називається джонка. Є будинки із пальмового листя. А житло ескімосів, діти, називається ігла. Ще у світі є багато чудернацьких, діти, будівель. Ну ось, наприклад, будинок кошик. Є ще, діти, такий унікальний будинок, який складається із трьох фігур, які символізують зоряних старців. Будинок книга, будинок рояль зі скрипкою та ще безліч цікавинок. Сьогодні, діти, на занятті зліплення я хочу з вами зліпити казковий будиночок.
Візьмемо кольоровий картон, я взяла зелений, і намалюємо будиночок. Малюємо прямокутничок. Так. І тепер намалюємо дах. Для того, щоб намалювати дах, поставимо крапочку і проведемо Дві лінії, вийде у нас трикутничок. Ось такий дах. Дітки, так як у нас будиночок казковий, я хочу його зробити різнокольоровий. Візьму такий гарний рожевий пластилін шматочок і буду його розмазувати по картону. Ця техніка, дітки, називається пластилінографія. Так, дітки, працюємо з пластиліном, стараємося так розмазувати по всьому будиночку. Дітки, тепер я взяла пластилін жовтого кольору і те саме роблю із дахом. Розмазую пластилін. Продовжуємо прикрашати наш будиночок. Я заздалегідь уже накатала джгутиків, а тепер прикладаємо ось так по контуру. Дітки, а дах прикрасимо блакитним джгутиком. Дітки, а далі продовжуємо фантазувати. Подивіться, я зробила дверцята такої незвичайної форми, овальної. А тепер буду робити віконця біленькі. Дітки, подивіться, ось так гарно я прикрасила свій будиночок. А тепер на даху зараз ще зроблю одне віконечко. Дітки, подивіться, який будиночок вийшов гарненький, казковий.
Дітки, як ви гадаєте, хто може жити в такому гарному казковому будиночку? Зробіть свої роботи, а я буду чекати. До побачення!